Сітки внутрі радіатора. Ви, якщо знімете верхню кришку,
В сітки внутрі радіатора осідає пил. А сітка-то де? Ладно, цей радіатор ніхто за 5 років жодного разу не мив. Жодного. От вона! От вона, бачите, пилюка. Вон ще будівельна навіть. Йо твою медь. Точно лежить, бачите? Оце от 5 років і ніхто оце ж не мив. Розумієте? Ось, бачите, ось воно. Ось тут, не в повітрі, ось тут воно лежить. 5 років. А ось тепла підлога. Її тут миють регулярно, пилісосять і так далі. Йопа-ма! Опа-на! І це ж постійно пилисосимо і миємо. На теплій підлозі. От бачите. Я можу відкрити решітку кондиціонера. <laughs> Якщо ви займаєтеся паленням, не несіть дурниць. Я вас прошу. Пил треба прибирати вологим прибиранням. Якщо ви не знаєте, що це таке. З приводу статичне, антистатичне покриття я навіть не буду зупинятися, тому що якщо покриття статичне, воно перетягує пил, якщо антистатик, воно не тримає пил. Тому плитка – це плюс. Але плитка має дуже велике теплозасвоєння, тому норми нормують цей показник для того, щоб людина, коли ходить по холодній підлозі, не отримала хвороби. З приводу заборони теплих підлог в спальні, вони заборонені згідно ДБН, тому що тепла підлога має температуру 28-30 градусів біля ліжка. А для того, щоб людині комфортно спати, треба температура 18-20 градусів. Це також нормативні показники в ДБН. Тому ви плутаєте комфортну підлогу з теплою підлогою. А от комфортну підлогу можна робити в спальнях абсолютно без проблем. Температура поверхні 24-25 градусів. Біля ліжка вона буде трошки нижче, тому що у будинку є тепловитрати. Але комфортна підлога буде працювати лише з плюс додатковим джерелом тепла. Або радіатор, або повітряний обігрів. І це вже комплексна система опалення. Тому вибачайте, але ну, все ж таки, давайте розмовляти професійно. Без дурниць. <laughs>